Вже понад шістдесят років поспіль у перший четвер лютого у Вашингтоні збираються понад три тисячі людей на молитовний сніданок з президентом Сполучених Штатів. Це кількаденна серія заходів, організована як форум для спілкування політиків, релігійних, громадських і бізнес-діячів. Потрапити на цю подію можна за особливим запрошенням або ж придбавши недешеві квитки. Цього року на молитовний сніданок з'їхались люди з усієї країни та майже ста сорока держав світу. Один з членів української делегації, народний депутат від блоку Петра Порошенка Олексій Гончаренко, завітав до нашої студії. Олексій, вітаю вас.
Вітаю вас.
Зараз у Вашингтоні, як ви, мабуть, зрозуміли з нашої програми і, мабуть, самі відчули, відбувається досить, досить потужний тиск на адміністрацію надати Україні військову збройну допомогу. Якщо це, скажімо, уявімо, станеться, чи буде це головним таким чинником, який допоможе стабілізувати ситуацію, чи потрібно щось інше, на ваш погляд?
По-перше, я хочу сказати, що я дуже вдячний за запрошення на молитовний сніданок. Таке особисте запрошення, як ви і сказали, отримав. І хочу вам подякувати за те, що маю можливість бути тут. Що стосується того питання, що ви задаєте, то, звісно, один з головних меседжів, які я привіз з України, це те, що Україна потребує летальну зброю. І, в принципі, те, що прописано в Freedom Support Act, до ста мільйонів доларів в цьому році. Ми чекаємо, що на ці гроші Україна отримує дійсно потужну зброю, яке наше Міністерство оборони вже дало свої, що б воно хотіло отримати. І ми дуже сподіваємося, що адміністрація президента Барака Обами це підтримає, бо ми бачимо, що і в Конгресі, і в Сенаті є підтримка для цього. А, але адміністрація ще розмірковує. І тому ми дуже сподіваємося, що це буде зроблено найближчим часом. Це, ще раз хочу сказати, один з головних меседжів, з яким я приїхав. А другий меседж, який я привіз, і, до речі, тут багато що може розповісти Голос Америки, тому що це є інформаційна війна, яку ведуть проти проти України. Бо ми розуміємо, що це не менш важливе питання, ніж та збройна агресія, яка відбувається. І «Голос Америки» колись був створений як частина великої інформаційної війни з Радянським Союзом, і яка була виграна ця війна. Ми маємо розуміти, що ядерну Росію її не можна знищити і не треба знищити. Її треба пояснити, що відбувається, її треба вмовити. І для цього нам потрібна інформаційна зброя. Я дуже вітаю те, що нарешті в Україні створено Міністерство інформаційної політики. І мені дуже б хотілося, щоб ми знайшли в Америці партнерів і допомогу для того, щоб ця інформаційна війна, яку сьогодні веде Україна з Росією, щоб ми могли в неї виграти. І тут є важливим, тут може кожна людина зробити свій внесок, кожен українець, кожен представник діаспори, який живе тут, в Сполучених Штатах чи в інших країнах світу.
А повертаючись до мого питання, все ж таки, якщо Україна отримає зброю, чи буде це головним чинником стабілізації ситуації, чи потрібно щось інше?
Це дуже важливий чинник. Я не можу сказати, що це є головний чинник, але це є дуже важливий чинник, бо сьогодні в Україні ми маємо дійсно, ну, дуже великий і високий бойовий дух в наших військах, але ми маємо великі проблеми з озброєнням, особливо з сучасним озброєнням. І особливо з деякими напрямками, що стосується протидії артилерії, що стосується протидії танкам. Ну, от цілий такий ось великий напрямок, в якому ми маємо великі, величезні проблеми. І тому нашим воїнам, українським воїнам, які сьогодні борються за незалежність України і по великому рахунку взагалі за цінності західного світу. Бо сьогодні Україна – це є фронт західного світу проти цього абсолютно варварського нашестя, яке відбувається з боку Російської Федерації, а в принципі правильніше сказати, з боку однієї людини, пана Путіна, а, то ми маємо, щоб втримати цей фронт, ми маємо отримати це озброєння.
А президент Порошенко днями сказав, що Росія намагається, так би мовити, запалити наступною Харківщину. Ви були свого часу головою Одеської обласної адміністрації, в Одесі обласної ради, вибачте.
Обласної ради, так.
І з вашого досвіду в Одесі, як можна зупинити поширення сепаратизму?
Ну, перше, це інформаційне, те, що ми з вами казали, не буду повторюватись. Хочу лише підкреслити, що Одеса була першим містом, яке власноруч зупинило а, розповсюдження сепаратизму. Це було в травні місяці, відомі події другого травня. Це жахливі події, бо внаслідок їх загинуло багато людей, сорок вісім чоловік. Але якщо б цього не сталося, якщо б сценарій був інший, то це був би донецький сценарій. І зараз поруч з терористичною Донецькою і Луганською народними республіками була б Одеська Народна Республіка терористична. В Одесі били б гради, діти б сиділи по підвалах, а не ходили в школу. І все те, що жахливе, що відбувається зараз в Донецьку, було б і в Одесі. І тому дуже важливо, що люди це зупинили. І хочу сказати ще раз, самі одесити, не Національна гвардія, не міліція, а одесити це зупинили. І тому головне – це єднання громади, головне – це інформаційна кампанія, це пояснення людям, до чого призведуть ці ігрища з чужими флагами, з якимись назвами на кшталт Народної Республіки. Все це призведе до війни, до того, що Росія зможе реалізувати цей сценарій в тому чи іншому новому місті України. І це є головним.
Окей. Дуже вам дякую за розмову і нагадаю гостя, глядачам, що гостем студії «Голосу Америки» був народний депутат України Олексій Гончаренко.
Дякую.